Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, минулий раз ми говорили про пророцтва, які стосувалися страждань Господа нашого Ісуса Христа, що є пророцтво в Старому Заповіті, ми говорили, де їх можна знайти. Тобто за багато-багато століть Господь відкривав своїм слугам про страждання, про відкуплення Сина Божого. І про те, що з нього будуть сміятися, кепкувати, псалми пишуть ага, ага, Господь його, як Господь його любить, то нехай його спасає. Практично ті самі слова говорили жиди під Христом. Якщо Бог його любить, то нехай зійде з хреста і ми увіруємо. Чи вони були б увірували? Звичайно, що не увірували би. Були б налякалися, може, але не увірували. Бо, як пише нам Євангелія, сталося велике чудо, і вони після того навіть теж не увірували. Після того, як Ісус помер на хресті. Ну, скажімо, тепер ми говорили, що ці всі пророцтва здійснюються в Євангеліях. Тепер зараз скажу, де можна знайти, щоб ми ціле Євангеліє не читали і не шукали оті місця пророцтва. Про насмішки і богохульства на рахунок Ісуса читаємо Марка, 15 глава, 29 стих. Про те, що говорили інших спасав, себе спасти не може, Марко, так само 15 глава, 31 стих. Про те, що слуга вдарив Ісуса по щоці в Анни, первосвященника Анни, говорить Іван 18 главі, 22 стих. В первосвященника Каяфи плювали і били кулаками, про це пише Матей, 26 глава, 67 стих. Про те, що Ісуса бичували, Пилат наказав бичувати. Думав собі Пилат, що таким чином в жидів розбудить жалість до того їхнього царя, що побачать побитого, закривавленого і скажуть: пусти його, але не тут було. Так? Бачимо, що яка велика людська злоба, що ще бачать у того пораненого і знищеного, хочуть дотоптати до кінця. Про це говорить Іван, 19 главі, 1 стих. Терновий вінець, багряний плащ, били тростиною по голові і насміхалися. Про це говорить Марко в 15 главі і Іван в 18 главі. І на хресті подали вино з жовчю, Марко, 15 глава, 23 стих. Бачимо, що ось ці здійснення оцих пророцтв ми бачимо найбільше в Івана, в Євангелиста і в Марка. Одяг пророцтва про те, що ділитимуть одяг. Це в Псалмі 21, 19 стих. І здійснення, що як кидали жереб, то в Івана є написано, в Євангелиста, 19 глава, 23 стих. Руки і ноги будуть пробиті, говорить Псалом 21, 17 стих. Ну, про той 21 псалом говорять про нього як про месіанський псалом, де є практично відображені практично всі страждання Ісуса Христа. Отак Давидові колись з'явилося в видінні, так, як буде страждати Месія. І він це все виклав у 21-му псалмі. Як бачимо, не було такої практики в римлян, щоб прибивати засуджених до хреста. Їх просто прив'язували руки і ноги до хреста. Це ми бачимо, було таке повстання Спартака, то ще було до Христа за 6 десятків років до нашої ери. І тоді, коли спартаківці потерпіли поразку, то було таке місто Капуя і місто Рим. І от від міста Капуї до Риму поставили хрести, і поприв'язували отих полонених спартаківців. Але ніхто їх не прибивав. Це була така кара, щоб виставити ще на сонце, і щоб люди якнайдовше мучилися. І ота вздовж тої дороги, як називався Капуїв шлях, то так, от таке жахливе було таке видовище, люди вмирали на хрестах, птахи з померлих клювали очі, викльовували, клювали тіло, і ото таке було видовище. Так римляни помстилися Спартакові за оце повстання. Ісуса прибили, про це ми знаємо від Івана, Євангелиста 20 главі, 27 вірш. Коли Тома, коли Ісус Христос каже: вклади свої пальці в мої рани. Якщо б ранів не було, то би Ісус так не казав. Воскреслий Спаситель тиждень після Воскресіння так би до Томи не говорив. І каже: вклади свої пальці в мої рани і не будь невіруючий, але будь віруючий. Це є доказ того, що Ісус був прибитий, а не прив'язаний до хреста. Є пророцтво в Ісаї так само, в 53 главі 12 стих, що слуга Божий буде зачислений до лиходіїв. Ну, як знаємо так само, що Варавву, розбійника, відпустили, того, хто мав бути справді розп'ятий за свої справи, а Ісуса засудили як звичайного розбійника. І Євангелист Лука в 23 главі 33 вірш говорить нам про те, що був між розбійниками, тобто посередині завжди вождя розпинали, і так Ісуса Христа розіп'яли як ніби вождя розбійника, як головного злочинця. Месія терпітиме як ягня. Про це говорить Ісая в 53 главі, 7 вірш. Є Так само будемо ще про це говорити, що Месія, як ото жертовне ягня, як це є такий, коли виходили з Єгипту, з дому неволі, то там так само треба було зарізати однорічне ягня, помастити одвірки кров'ю того ягнята і вийти, спекти швиденько на вогні і вийти з того Єгипту. Це було запорука того, що ангел-губитель не вигубить первородних ізраїльських, а тільки загинули первородні в єгипетській землі. Ось. І ось це пасхальне ягня називалося пасхальне ягня, тобто вихід Пасха, то де вихід з Єгипту. І відповідно Ісус Христос так само, як оце ягня, котре терпить. Ягня, ну, якщо приносили ягнятко в жертву, ніколи вівця вона мовчить. Вона терпить мовчки. Так само і Месія, пише Ісая, терпітиме, як ось це ягня. Ісая так само каже, 53 глава, 15 стих, про те, що молитиметься Месія за ворогів. Слава Ісусу Христу!